Обстріли в населених пунктах Запорізької області. Хто потрапив під ворожий вогонь цього разу, знають наші кореспонденти.
Запоріжжя знову зазнало масованого ракетного обстрілу. Одне з місць влучань – те саме, що й добу назад. Не встигли люди оговтатися від вчорашнього обстрілу, як знову прилетіло. Цієї ночі ворог завдав одразу декілька ударів по різним районам міста Запоріжжя, а також у селищі поблизу обласного центру в Запорізькому районі. І, як бачимо, ворог навмисно гатить по об'єктам цивільної інфраструктури. Вже майже тиждень обласний центр здригається від російських ракет. У квартирах від вибухової хвилі буквально падало все – посуд, все, що стояло на полиці, техніка тощо. Пошкоджень зазнали заклади освіти та лікарня. Зараз комунальні служби займаються ліквідацією наслідків ракетних ударів.
Ну как что, прилет, как обычно.
А що сказати, прильот, як зазвичай, уже розумієш, другий день поспіль. Ну і повилітало он всі вікна, двері, скло, гуркіт божевільний і ефект специфічний. Страшно, страшно, звичайно, ну а куди діватися? Діватися нікуди.
Деваться некуда.
Ось що з сином живемо. Перший вопрос до друг друга это: ти жива, мама, жива, ти живий, все. На вчора було другий день народження.
Я его сколько достану, отрежу.
<laughs> Так що это, все буде добре, будемо надіятися. А чи вони знають, куди вони стріляють, я думаю, вони все це прекрасно знають. Просто якісь у них это. Ну, воно, я думаю, все повернеться їм сторицею, а нам буде все добре.
І поки ворог нищить, запоріжці відновлюють та відбудовують, розповідає Людмила, яка, тікаючи від руського міра, нещодавно приїхала до сина з міста Пологи.
Я з Полог переселенка тут приїхала, бо в нас там окупована територія, а це тут приїхали і все. Вони тільки недавно купили цей дом 4 роки тому. І оце тепер зробили ремонт, а тепер все заново. Ну, спасибо, що в нас є такі в нього добрі друзі. Всі прийшли, всі допомагають.
Ворог підступно вночі гатить по житловим кварталам, саме тоді, коли люди мирно сплять в своїх оселях.
Не спимо вже котру годину, і котрий день. Все повибивало, всі пластикові окна. На той стороні у нас все повибивало. Ми вже не знаємо, чи вночі прятатися, чи удень, чи утром.
Внаслідок обстрілів у багатоквартирних та будинках приватного сектору пошкоджені вікна, в деяких зруйновано покрівлі.
Ось бачите, вікна повилітали, ззаду так само повилітали, а такі живі, здорові, і ось це найголовніше. То таке це скло, то таке.
В одному з районів була знеструмлена електропідстанція. У результаті обстрілів сталася пожежа у ремонтному цеху одного із підприємств Запоріжжя. Площа загорання склала 200 квадратних метрів. Рятувальники оперативно ліквідували займання. Запоріжці з пересторогою очікують цієї ночі, але запевняють, що ворогу їх не зломити, і адресують загарбникам свої емоційні повідомлення.
Нормальных слов нету.
Нормальних слів немає, це виродки. Ну ось те, що можна сказати. Виродки і все. Виродки, які не розуміють, що вони роблять та як вони роблять. Я ж кажу, я їх долучав би на розбирання ось цих завалів, які ось це саме вони й наробили. І на упаковку трупів, ось я б їх де залучав, щоб вони на все життя запам'ятали, що вони наробили.
Ну, ждем, когда наши войска их нагонят.
Чекаємо, коли наші війська їх виженуть, так би мовити. Тільки на це надія, що вони самі припинять, то навряд чи станеться. Тож чекаємо на перемогу, нашу перемогу.
Ждем перемоги нашей.
Влада вкотре закликає мешканців не нехтувати сигналами повітряної тривоги, адже навіть дві стіни рятують життя.